Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на молодик в знаку Терези. Знаком Терези управляє Венера. Зараз вона в своєму володінні, тож перед нами будуть розкриватися ті можливості, які будуть допомагати нам гармонізувати наш світ, як внутрішній, так і зовнішній. Зараз розберемо з вами, в який сектор натальної карти попадає молодик, тобто буде народжуватися нова енергія, а також як нам пропрацювати аспекти дня. Про все це більш детально поговоримо поки що. Дякую всім за увагу, за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це дуже підтримує канал і допомагає просуватися українському контенту просторами YouTube. Якщо вам сподобається подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада, приєднуйтеся до нашої спільноти. Тож молодик відбудеться двадцять першого жовтня о п'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин за київським часом. В цей період Сонце та місяць будуть у з'єднанні в знаку Терези. І в цей час буде зароджуватися нова енергія, яка дасть імпульс для подальших справ, адже наступні два тижні місяць буде зростати і наші справи також будуть націлені на оновлення. Але є але. Оскільки чорний місяць, який зараз знаходиться в знаку Скорпіон, дає напружені аспекти з'єднання Меркурію та Марсу, які вказують на наші дії та планування, можуть бути під ілюзіями, провокаціями. Адже після того, як відбудеться молодика, він відбудеться о двадцять дев'ятому градусі знаку Терези, він через кілька годин, місяць, буде переходити в знак Скорпіон, тож в подальшому буде зростати молодик в знаку Скорпіон. До цього часу, до вісімнадцятої години сорока двох хвилин, місяць буде без курсу. Тож важливих справ, взагалі нічого нового, особливо в період молодика, ми не починаємо. Зранку буде діяти напружена тридцята місячна доба. Вона буває не кожного місяця, але це нам додаткова можливість для того, щоб ми звільнилися від цього непотрібного. Хороший час для прибирання, для очищення думок, непотрібних контактів з телефону, а також нашого мислення. Саме зараз ми можемо бути під впливом надмірних емоцій, відповідно, і імпульсивних дій. В цей час може бути розгубленість та неуважність. Тож будьте уважними у поводженні з електроприладами, на дорогах, дотримуйтеся правил безпеки. І слідкуйте за своїми бажаннями, адже Меркурій з урахуванням орбісу вже у з'єднанні з чорним місяцем, тобто також наші будуть бажання надмірними.
Але діє і гармонійний аспект супертрин за участю Юпітера та Нептуна і Сатурна. Це вказівка на те, що будь-які напружені обставини в житті ми зможемо подолати, ми можемо їх побачити і, відповідно, діяти. Тобто розуміти, нам буде давати допомогу наша інтуїція, як можна робити, а як краще не робити, щоб не втягувати себе в сумнівні операції, в сумнівні історії. Тож розглянемо, де саме буде молодик для кожного знаку зодіаку. І почнемо ми, як завжди, з наших любих овнів. Для вас, мої любі, молодик у знаку Терези буде в вашому сьомому секторі, секторі партнерства. І це можливість для того, щоб ви зробили оновлення і переглянули ваші відносини з партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, або це можуть бути навіть ваші опоненти. В цей час може бути і прихід нових клієнтів, укладання важливих угод, але зараз будьте уважними, адже угоди можуть бути такими, що, оскільки чорний місяць зараз у з'єднанні із Меркурієм, а він відповідає за всі паперові справи, то угоди можуть передбачати дуже великі фінанси або ж великі перспективи, а насправді може бути просто мильна бульбашка, тобто ілюзія чогось. І зараз, оскільки Меркурій перший буде дотик з'єднання із чорним місяцем, то справи, які почнуться в цей період, потрібно буде потім допрацьовувати і перероблювати. Буде повернення до них вже в листопаді, оскільки Меркурій в листопаді ретроградний. Про ретроградність Меркурія і його з'єднання з чорним місяцем у мене є окреме відео, посилання залишу в описі під цим відео. І загалом для кожного знаку зодіаку прогноз на листопад вже є на каналі. Також для вас це можливість для того, щоб ви зробили якісь зміни стосовно підписання різноманітних документів. Ви можете щось переглядати в документаціях і зважувати, чи потрібно вам це нове або ж ні. Також, якщо ви навіть укладаєте якісь угоди або ж переходите на нову роботу, оскільки вже на старій не можна, то краще брати завчасно кошти, адже можуть просто бути обмани. Для вас, мої любі тельці, в шостому секторі буде молодик в знаку Терези, і це вказівка на те, що ви будете мати можливість для гармонізації, для перегляду ситуацій вашого графіку дня і рутинних обов'язків. Може бути зміна роботи і, відповідно, зміна ваших обов'язків, а також можуть пов'язані бути зміни із оновленням в колективі, можуть бути підтримка від інших людей, взаємодопомога. В цей час сприятливо переглядати свій графік дня, свій здоровий спосіб життя, впроваджувати нові корисні звички, приділити увагу домашнім тваринам і можна допомагати також і тваринкам в притулку. Це чудова можливість для людей, допомагаючих професій, які консультують. Це і для професій військових, медиків, хороша можливість для оновлення знань, отримання винагороди, отримання додаткових коштів, оскільки Венера – сигніфікатор фінансів. Може бути гармонізація атмосфери в колективі та створення затишку там, де ви перебуваєте. Для вас, мої любі близнюки, молодик настає в вашому п'ятому секторі, сектор, який відповідає за наше відчуття радості, гармонії, прекрасного. Це сектор діток, коханих людей, романтики, також відпочинку, відпусток. П'ятий сектор пов'язаний із знаком Лев символічно, тож це про сцену власного життя. Ви можете організовувати свята, їхати, наприклад, відпочивати, або ж це може бути знайомство із новими людьми, багато спілкування, відвідування світських місць. Або ж побути на природі також буде сприятливо. Хороший час і для оновлення вашого хобі, або воно буде нове взагалі для вас, або ж ви можете впроваджувати щось нове і креативне в свою творчу діяльність. Може бути поява проєктів, де ви можете проявити свої таланти. Або ж можуть бути зміни і успіхи у ваших діток, або ж звістка про народження дітей. Для вас, мої любі раки, в вашому четвертому секторі буде молодик. І це вказівка на те, що сприятливі зміни можуть бути в секторі, що пов'язаний із вашим відчуттям безпеки, тилу, вашого місця проживання, нерухомості та землі. Можуть бути зміни і в складі вашої родини, наприклад, звістка про народження дитини, або ж одруження, або ж переїзд до коханої людини. Це хороший період для оновлення чогось вдома, або ж це може бути переїзд, або покупка житла, або ж в житло, для того, щоб створити гармонію та затишок. Це вказівка і на роботу з дому, а також вирішення сімейного питання. Все, що стосується тем сім'ї, традицій роду, батьківщини, зараз тут ймовірні зміни. Для вас, мої любі леви, у вашому третьому секторі буде молодик. І це вказівка на те, що ймовірні зміни в темах вашого близького оточення. Це дім відряджень, недалеких поїздок, всіх договорів, угод, паперових справ може бути збільшена кількість спілкування, поява нових корисних контактів, нових знань, хороший період для перекваліфікації, для підвищення кваліфікації. Наприклад, це може бути і періодом покупки гаджету або ж нової техніки, оновлення стосовно транспорту. Це хороший період і для зустрічі із вашими колегами по роботі. Це можуть бути і переїзд, і зміна сусідів, і спілкування з ними. Також сприятливий час і для комерційної діяльності. Можете вносити щось нове, елементи чогось нового в свою діяльність. Для вас, мої любі діви, у вашому другому секторі буде молодик, і це чудова можливість для оновлення в темах ваших власних ресурсів та фінансів. Ви можете їх переглядати, і відповідно до цього зміни будуть торкатися ваших джерел доходів. Ви можете піднімати ціни за свої послуги. В цей час сприятливо проявлятися саме через роботу голосом, виступати, показувати себе, залучувати до своєї справи партнерів, клієнтів. Тобто ви можете бути на виду і заявляти про себе. Це хороший період і для переоцінки ваших цінностей життєвих, як матеріальних, так і духовних, а також перегляду власної самооцінки, гармонізації, оскільки Терези – це знак балансу. Для вас, мої любі Терези, у вашому першому секторі буде молодик. І це чудова можливість для оновлення саме зараз ваші дні народжень. Чудовий період для того, щоб ваше сонце також заряджалося. Ви можете проявлятися, ви будете більш помітні, зміни можуть торкатися як стану вашого здоров'я в кращу сторону, якщо ви звернете на це увагу. Там, де буде ваша ініціатива, там і будуть зміни на краще. Чудовий період для того, щоб ви проявляли свій авторитет за Юпітером, який буде робити гармонійний аспект удачі до Марсу та Меркурію. Тож, якщо ви зараз не будете втягувати себе в плітки, в інтриги чорного місяця, діють дуже гармонійні аспекти для того, щоб ви реалізували задумане. Перший сектор пов'язаний з стилем, іміджем, може бути і зміна образу на осінь, наприклад, або ж зиму вже. Ви можете змінити зачіску, наприклад, або ж стрижку. Чудовий період для нових знайом та підписання важливих для вас угод, важливих зустрічей, для когось переїзд. Тобто усюди, де буде ваша ініціатива і наполегливість, там будуть зміни. Головне, щоб ви націлили собі план і йшли, не розпилюючи увагу. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому дванадцятому секторі буде молодик, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості, будуть зміни, які торкаються тем далеких земель, еміграції, режимних об'єктів. Це хороший період для того, щоб ви відвідали, наприклад, санаторії або ж ретрити, займалися самопізнанням, більше відпочивали, особливо відпочивали ментально, не перенавантажували себе, оскільки зараз період, коли ваше сонце вже не таке заряджене, перед вашими днями народжень у когось може бути погане самопочуття, поганий настрій. Люди в цей період часто хворіють, це як елемент очищення від всього непотрібного. Зараз важливо також і очистити свої думки від негативу, пропрацювати чорний місяць, адже в листопаді будуть наступні випробування цієї фіктивної точки. Сонце разом із Венерою і Меркурієм повторно будуть у з'єднанні із чорним місяцем. Про цей його вплив також зніму окреме відео. Стосовно дванадцятого сектору, це ще й пов'язано із езотерикою та психологією, нашою прихованою діяльністю. Саме зараз можуть бути зміни, наприклад, ви можете отримати документи, які стосуються закордону, або ж закордонний паспорт, буде звістка, яка стосується з далеких земель, може бути періодом, коли ви будете вирішувати невирішені питання. Це чудовий час для того, щоб ви займалися психологією, звернулися до астропсихології, наприклад, а також творчості. Це може бути і таємна діяльність, може бути і проекти, які ви спочатку робите віддалено, щоб вам ніхто не заважав, а потім будете показувати його в люди. Це стосується і фото-відеоформату в тому числі. Для вас, мої любі стрільці, в вашому одинадцятому секторі буде молодик, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості в темах ваших планів на майбутнє. Головне – не втягувати себе в ілюзії та провокації чорного місяця, і оскільки Юпітер, управитель вашого знаку, робить гармонійний аспект до Меркурію та Марсу, а це чудова можливість, щоб ви діяли амбіційно, щоб ваші плани були безпосередньо вашими, щоб вони були реалістичними, оскільки бере участь і Нептун та Сатурн, і обов'язково ви вірили в те, що все, що ви бажаєте, воно здійсниться. У Всесвіта є безліч ресурсів. Зараз не потрібно просто подумати і відпускати цю вашу ситуацію, ваше бажання. Ви не відпускаєте і в тому плані, що Всесвіт за вас все вирішить, а ви маєте бути більш наполегливими в плані «я обираю такий шлях, я обираю таку реальність, де мої бажання реалізуються». Вибір завжди за вами. Одинадцятий сектор ще пов'язаний з вашими друзями, тобто зміни можуть бути і стосовно ваших друзів, можливо, зустрічі з ними. Або ж це може бути пов'язано із вашим хобі і колективом, до якого ви належите. Це можуть бути і зустрічі онлайн, отримання інформації онлайн, але кардинально важливої для вас.
Одинадцятий сектор пов'язаний ще із політикою, соціальними проєктами. Це можуть бути зміни, наприклад, якщо хтось хоче усиновити дитину. Зміни також, якщо у когось є зараз м- таке нагальне питання, зміни будуть в цих темах також. Наприклад, ви можете відвідувати великі заходи. Це чудова можливість і для впровадження вашого бізнесу в онлайн, відкриття ютуб-каналу, наприклад, або ж вихід в соцмережі. Для когось хороший період для того, щоб розібратися в собі і вивчати астрологію, або ж звернутися до послуг астропсихології. Для вас, мої любі козороги, в вашому десятому секторі буде молодик. В цей період перед вами відкриваються можливості, які стосуються вашої кар'єри, тобто зміни ймовірні вашого керівництва або ж ваших посадових обов'язків, або ж це стосується просування по кар'єрних сходах, чудова можливість для підписання тих угод, де ви можете брати на себе більше відповідальності за рахунок того, що буде підвищення в посаді. Це чудовий період і для змін, які стосуються статусних покупок, або ж підписання угод, або ж переїзду. Зміни, пов'язані із статусом соціальним в плані одруження або ж розлучення, звістки про народження дітей. Це також може бути і періодом, коли ви з'ясуєте, яка ваша місія в цьому втіленні і які у вас є амбіційні цілі. Зараз, проявляючи наполегливість та ініціативу, ви можете їх досягти. Для вас, мої любі водолії, в вашому дев'ятому секторі буде молодик, і це можливість для змін, які стосуються вашого авторитету, вашої популярності. Для когось це може бути мандрівка за кордон або ж виїзд за кордон, зміна місця проживання, вирішення юридичних питань. Ви можете займатися наполегливо науковою працею, це може бути видання вашої наукової роботи, або ж для когось це може бути звістка, зміни, які стосуються підписання важливих договорів, вищої освіти, отримання нових знань і розширення кругозору, зустрічі із впливовими авторитетними людьми, які можуть стати вашими наставниками. Або ж ви на тому рівні, що можете самі бути наставниками для когось, давати слушні поради тим, хто цього потребує, або ж створювати власні курси, або ж це стосується зустрічі з тією людиною, яка може стати вашим однодумцем, з якою у вас спільна ідеологія життя. Це може бути звістки про народження онуків, або ж якесь оновлення, зміни в їхньому житті. Можуть бути і зустрічі з ними. Для вас, мої любі риби, у вашому восьмому секторі буде молодик. Це чудова можливість для оновлення в темах великих ресурсів та фінансів. Ви можете укладати важливі угоди, які будуть мати Саме партнерські відносини. Через партнерство до вас будуть приходити гроші, це будуть великі фінанси. Це може бути підписання угод, які стосуються податків, або ж проходження митного контролю буде якась інформація і зміни. Це стосується різноманітних соціальних виплат, можливий перегляд пенсій, аліментів, допомоги від держави. Це стосується і звістки, наприклад, щодо народження дітей через ЕКО, це стосовно зачаття або ж звернення до езотерики. Оскільки восьмий сектор – це сектор ще й кризових ситуацій, ризикових ситуацій, це можуть бути і потрібні зміни, наприклад, в плані операцій, для кого потрібно, щоб звільнитися від непотрібного вам в житті. Це стосується і переходу ваших відносин із партнерами на більш глибокий, серйозний, відповідальний рівень. А зараз розглянемо дати народжень людей, яких найбільше буде торкатися даний молодик. По-перше, з урахуванням Урбісу, це ті люди, які народжені із вісімнадцятого по двадцять четверте жовтня. В цей період і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні із вашим натальним Сонцем, або ж також будуть робити аспект до вашого асценденту. Це стосується й тих людей, у кого в цих градусах є планетки або ж чутливі точки гороскопу. Тоді вони будуть також чіпляти оновленням, оскільки місяць відповідає за наші бажання, нашу підсвідомість, а сонце – це наша енергія, то світила будуть давати можливість проявлятися через ці планети. Адже у кожної людини також ці планети управляють певними домами натальної карти, і тоді ймовірні зміни також будуть і в цих секторах. Народження із п'ятнадцятого по двадцяте січня, а також із п'ятнадцятого по двадцяте квітня, і з вісімнадцятого по двадцять друге липня у вас будуть ситуації, які будуть вимагати від вас креативних, рішучих кроків, наполегливості і, ймовірно, не таких дій, які були раніше. Ви можете діяти більш креативно і оригінально для того, щоб ті зміни відбулися, як ви бажаєте. І гармонійні аспекти удачі, сприятливих можливостей будуть робити і сонце, і місяць для людей, народжених із п'ятнадцятого по двадцяте лютого, із шістнадцятого по двадцять перше червня, із сімнадцятого по двадцять друге серпня, а також із шістнадцятого по двадцять перше грудня. Для вас сприятливі можливості для нових змін, саме так, як ви це забажаєте. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного місяця. Обов'язково в першу хвилинку настання нового місяця пропишіть плани на найближчий місяць вперед для того, щоб активувати енергію, зробити перші кроки до реалізації ваших планів. Всім дякую за увагу, сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.